Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка, на жаль, знайома кожному, про те, як справлятися з неповагою. У житті кожного з нас трапляються моменти, коли ми стикаємося з неповагою. Грубе слово, єхидний насміх, незаслужена критика – все це може поранити, вибити з колії, змусити нас сумніватися у собі. Але що, якщо ми скажемо вам, що у нас є секретна зброя, яка допоможе вам не просто вистояти, але й вийти переможцем з будь-якої ситуації, наповненої неповагою? Це 9 мудрих уроків стоїцизму, перевірених віками та здатних зробити вас невразливими перед обличчям недоброзичливців. Готові дізнатися їх? Тоді залишайтеся з нами до кінця цього відео. Перший урок. Зберігайте спокій, не відповідайте гнівом на гнів. Уявіть, що ви поспішаєте на важливу зустріч, нервуєте, запізнюєтеся. І тут на жвавій вулиці хтось необережно вас штовхає. Спалах гніву, готовий зірватися з язика, б'ється об стіну зубів. Хочеться огризнутися, нагрубити, послати подалі. Але пам'ятайте, гнів – це іржа, яка роз'їдає не тільки ваші стосунки з іншими, але й вас самих. Вона роз'їдає ваш спокій, отруює вашу душу, затьмарює ваш розум. Стоїки ж навчають нас не піддаватися цьому руйнівному почуттю. Зробіть глибокий вдих, затримайте його на кілька секунд, а потім повільно видихніть. Мислено порахуйте до 10. Подаруйте собі ці кілька секунд, щоб охолонути, взяти ситуацію під контроль. І тільки тоді з холодною головою спокійно і впевнено відповідайте на те, що сталося. Так ви не дозволите своєму опоненту втягнути вас у емоційну бурю, не дасте йому вивести вас із рівноваги. Пам'ятайте, ви не маріонетка в чужих руках, ви господар своїх емоцій. І тільки вам вирішувати, як реагувати на ті чи інші події. Використовуйте ці кілька секунд, щоб оцінити ситуацію, зрозуміти, чи дійсно варто витрачати свою енергію на гнів, згадати стоїчні принципи, зробити правильний вибір. Адже спокій – це не ознака слабкості, а ознака сили. Сили людини, яка володіє собою, яка не дозволяє нікому і нічому вибити її з колії. Зберігайте спокій, друзі, і тоді ніякі життєві бурі не зможуть вас зламати. Другий урок. Аналізуйте джерело. Не всі слова ранять однаково. Уявіть, що ви йдете лісом і випадково натикаєтеся на колючий кущ. Ви зачіпаєте його рукою, і він дряпає вас шипами. Вам боляче, але ви ж не ображаєтеся на кущ? Звісно, ні. Адже він просто робить те, що йому призначено, захищає себе. Точно так само ми повинні ставитися до слів інших людей. Не завжди варто надавати значення грубим словам, адже іноді вони просто відображення проблем того, хто їх промовляє. Людина, яка говорить вам неприємності, можливо, сама відчуває себе ображеною, злою або розчарованою. Вона може проєктувати свої негативні емоції на вас, не усвідомлюючи цього. Тому, перш ніж реагувати на грубі слова, постарайтеся зрозуміти, що стоїть за ними. Можливо, людина просто потребує вашої допомоги або підтримки.
Звісно, це не означає, що потрібно терпіти образливу поведінку. Якщо людина веде себе агресивно або неповажно, ви завжди можете поставити її на місце. Але робіть це спокійно, без емоцій. Пам'ятайте, що ви не зобов'язані відповідати на грубість грубістю, адже ви не колючий кущ, який реагує на будь-який дотик. Ви людина, здатна на співчуття, розуміння і прощення. Будьте мудрими, друзі. Не дозволяйте чужим словам вивести вас з рівноваги. Аналізуйте джерело, намагайтеся зрозуміти причину негативу, і тоді ви зможете правильно реагувати на будь-яку ситуацію. Пам'ятайте, що ви завжди можете вибрати, як реагувати на слова інших людей. Ви можете дозволити їм зачепити вас, а можете пропустити їх повз вуха. Вибір за вами. Третій урок. Будьте вище, не опускайтеся до рівня того, хто вас образив. Уявіть, що ви величний орел, який парить високо в небесах. Внизу на землі дрібна шавка гавкає, намагається вас вкусити. Що буде робити орел? Чи стане він опускатися на землю, щоб вступити у сварку з цією шавкою? Ні, звісно ж. Він просто розправить свої могутні крила і злетить ще вище, туди, де шавка його не дістане. Точно так само ми повинні поводитися, коли хтось намагається нас принизити. Не варто опускатися до їхнього рівня, відповідаючи образами на образи. Пам'ятайте, ви не шавка, яка гавкає на всіх підряд. Ви людина, яка володіє розумом, гідністю та силою духу. І жодні образи не повинні змушувати вас втрачати обличчя. Поводьтеся з гідністю, навіть якщо вам дуже боляче. Промовчіть, якщо відповідь означатиме опускання до рівня вашого опонента. Підіть, якщо розмова стає занадто неприємною. Пам'ятайте, ваш спокій і холоднокровність – це найвірніша зброя проти тих, хто хоче вас зачепити. Адже чим більше ви будете злитися і дратуватися, тим більшого успіху досягне ваш кривдник. Він буде знати, що зміг вас зачепити, вивести з рівноваги. Але якщо ви залишатиметеся спокійними і холоднокровними, то збентежите його, покажете, що його слова не мають над вами влади. Будьте вище, друзі. Не дозволяйте нікому і нічому отруювати вашу душу. Цінуйте свою гідність, і тоді ви завжди будете виходити переможцем з будь-яких складних ситуацій. Четвертий урок. Контролюйте те, що можете контролювати. Не витрачайте сили на марне. Уявіть, що ви пливете по бурхливій річці на хиткому човнику. Навколо вирують хвилі, вітер рве вітрила, а ви, змучені і знесилені, відчуваєте, що ось-ось втратите керування. У цей момент важливо не піддаватися паніці, не витрачати сили на марне роздратування та образу на бурхливі стихії. Адже ви не можете змінити течію річки або напрямок вітру, але ви можете змінити своє ставлення до ситуації.
Ви можете взяти весла і, використовуючи все своє вміння, спробувати направити човен до берега. Ви можете вичерпувати воду, якщо вона починає заливати човен. Ви можете співати пісні, щоб не відчаюватися і не втрачати надію. Точно так само і в житті ми повинні зосереджуватися на тому, що можемо контролювати. Ми не можемо змінити поведінку інших людей, але ми можемо змінити своє ставлення до них. Ми не можемо змусити всіх поважати нас, але ми можемо змусити себе не реагувати на неповагу. Ми не можемо уникнути всіх негараздів, але ми можемо навчитися не піддаватися їм. Фокусуйтеся на тому, що вам під силу. Робіть усе можливе, щоб покращити ситуацію, але не витрачайте сили на те, що не залежить від вас. Адже ваші сили – це ваш найцінніший ресурс. Контролюйте те, що можете контролювати, і приймайте те, що не в ваших силах змінити. І тоді ви будете почувати себе впевнено і спокійно в будь-яких життєвих ситуаціях. П'ятий урок. Пам'ятайте про тимчасовість. Все минає, і це теж пройде. Уявіть, що ви йдете пустелею, змучені спекою. Ваші ноги грузнуть у гарячому піску, сонце пече немилосердно, і здається, що цей шлях ніколи не закінчиться. Але потім на горизонті ви бачите оазис, де можна відпочити, напитися води, сховатися в тіні дерев. Ви знаєте, що цей важкий шлях тимчасовий і що за ним прийде відпочинок. Точно так само і в житті будь-які труднощі. Це лише тимчасові випробування. Неповага, образи, негаразди – все це пройде, як проходять піщані бурі в пустелі. Пам'ятайте, що жодні життєві труднощі не тривають вічно, адже життя складається з циклів, і за будь-якою бурею завжди настає затишшя. Важливо лише зберігати віру і не здаватися, йти вперед, незважаючи на перешкоди. Кожна трудність – це можливість загартувати свій характер, навчитися чомусь новому, стати сильнішим. І пам'ятайте, що за кожним важким періодом завжди йде період спокою і радості. Цінуйте ці моменти, використовуйте їх для того, щоб відновити сили, набратися нових знань і досвіду. І тоді будь-які життєві труднощі не зможуть зламати вас, адже ви знаєте, що вони тимчасові. Життя – це постійний рух, зміни, розвиток. І важливо пам'ятати, що будь-яка неповага, як і будь-які інші труднощі, не триває вічно. Це теж пройде. І головне – зберігати віру в себе, свої сили і можливості. Шостий урок. Ставте межі, не дозволяйте нікому порушувати ваші кордони. Уявіть, що ви могутня фортеця, оточена високими стінами. Вороги штурмують ваші ворота, намагаються прорватися всередину. Але ви міцно тримаєте оборону, не дозволяючи їм проникнути в ваше святилище.
Точно так само ви повинні захищати свої особисті кордони від тих, хто намагається вас образити або принизити. Ви маєте право на повагу, на особистий простір, на власну думку, і ніхто не повинен порушувати ці права. Навчіться чітко і впевнено говорити «ні», якщо хтось намагається порушити ваші кордони. Не бійтеся відстоювати свої інтереси, навіть якщо це означає конфлікт. Пам'ятайте, що ваш спокій і внутрішня гармонія важливіші за бажання догодити всім навколо. Будьте твердими і рішучими, коли мова йде про захист ваших прав. Не дозволяйте нікому зневажати вас, порушувати ваші кордони, навіть якщо це близькі люди. Адже тільки ви знаєте, що для вас важливо, і тільки ви можете захистити себе. Ставте межі, будьте твердими у своїх принципах, і тоді ніхто не зможе вас образити або принизити. Адже ваша сила і впевненість у собі – це найкращий захист від будь-якої неповаги. Пам'ятайте, що ви маєте право на повагу і що тільки ви можете встановлювати правила у своєму житті. Не бійтеся бути твердими і рішучими, коли мова йде про захист ваших кордонів, і тоді ви будете почувати себе впевнено і захищено у будь-якій ситуації. Сьомий урок. Вчіться прощати, не тримайте образу в серці. Уявіть, що ваше серце – це чисте озеро, спокійне і прозоре. Але кожна образа, кожен негативний спогад – це камінь, який падає в це озеро, порушуючи його спокій. Щоб зберегти внутрішню гармонію, потрібно вміти прощати. Прощення – це не ознака слабкості, а навпаки, ознака сили. Прощаючи, ви звільняєте себе від тягаря негативних емоцій, повертаєте собі спокій і гармонію. Прощення – це акт внутрішнього очищення, який дозволяє вам рухатися вперед, не озираючись на минуле. Звісно, це не означає, що потрібно забувати про те, що сталося, або дозволяти людям знову і знову вас ображати. Прощення – це перш за все акт звільнення себе від негативу. Це спосіб зберегти своє внутрішнє світло, навіть якщо навколо темінь. Навчіться прощати не тільки інших, але й себе. Не тримайте образу в серці, не дозволяйте їй отруювати ваше життя, адже прощення – це ключ до внутрішньої свободи і гармонії. Пам'ятайте, що ви не зобов'язані носити тягар образ на собі. Ви можете звільнитися від нього, прощаючи тих, хто вас образив, і тоді ваше серце буде чистим, спокійним і гармонійним. Прощайте, друзі, і тоді ви завжди будете почувати себе вільними і щасливими, незалежно від обставин. Восьмий урок. Цінуйте себе, не дозволяйте нікому знижувати вашу самооцінку. Уявіть, що ви коштовний камінь, який сяє яскравим світлом. Але кожне слово неповаги, кожна образа – це пил, який осідає на вашому блиску, затьмарює його. Щоб зберегти свою самооцінку, потрібно вміти захищати її від чужих негативних впливів.
Пам'ятайте, що ваша цінність не залежить від думки інших людей. Ви унікальна особистість зі своїми талантами, здібностями і досягненнями. І жодні слова не можуть знизити вашу справжню цінність. Навчіться цінувати себе, свої досягнення, свої зусилля. Не дозволяйте нікому знижувати вашу самооцінку, навіть якщо це люди, яких ви поважаєте або любите. Адже ваша самооцінка – це фундамент вашого щастя і впевненості у собі. Не бійтеся захищати свої інтереси, відстоювати свою думку, навіть якщо це не подобається іншим. Пам'ятайте, що ви маєте право на повагу і що тільки ви можете визначати свою цінність. Цінуйте себе, друзі, і тоді ніхто не зможе знизити вашу самооцінку, адже ви будете впевнені у своїй цінності і важливості. Дев'ятий урок. Будьте готові до змін, не бійтеся нових викликів. Уявіть, що ваше життя – це подорож, сповнена несподіваних поворотів і пригод. Кожен день приносить нові виклики, нові можливості, нові уроки. Щоб успішно справлятися з ними, потрібно бути готовими до змін. Пам'ятайте, що життя – це постійний рух, розвиток, зміни. І щоб бути успішними, потрібно бути гнучкими, готовими адаптуватися до нових обставин, приймати нові виклики. Не бійтеся змін, адже вони приносять з собою нові можливості для зростання і розвитку. Навчіться бачити у кожній зміні можливість для навчання, зростання, вдосконалення. Приймайте нові виклики з відкритим серцем і розумом. Не бійтеся ризикувати, експериментувати, попробувати нове. Адже тільки так ви зможете досягти справжнього успіху і щастя. Будьте готові до змін, друзі. І тоді ніякі життєві виклики не зможуть зламати вас, адже ви будете гнучкими, адаптивними і впевненими у своїх силах. Пам'ятайте, що життя – це постійний рух і що успіх приходить до тих, хто готовий до змін. Приймайте нові виклики з радістю, і тоді ваше життя буде сповнене цікавих пригод і досягнень. Дорогі друзі, ми розглянули 9 уроків стоїцизму, які допоможуть вам оволодіти своїми емоціями і стати сильнішими. Пам'ятайте, що неповага – це лише випробування, яке можна подолати. Використовуючи мудрість і силу стоїцизму, будьте впевнені у собі, цінуйте себе, не бійтеся захищати свої інтереси. І головне, не дозволяйте нікому знижувати вашу самооцінку. Ви унікальні і цінні, і жодні слова не можуть знизити вашу справжню цінність. Прощайте, друзі, і тоді ви завжди будете почувати себе вільними і щасливими, незалежно від обставин. Бажаю вам успіху і внутрішнього спокою на шляху до оволодіння своїми емоціями.